Вітаю вас! Ми вже з вами побували у серці різних галузей промисловості, та є серед них така, на вивчення якої не вистачить навіть вічності. От чи знали ви, що більшість радянських космонавтів та інженерів авіації вихідці з українських військово-повітряних училищ, а наша країна входить до п'ятірки світових лідерів з кількості щорічних виходів на орбіту. Тож будьте впевнені, нам є що сьогодні вам показати.
Київ як космічна столиця світу. Наша знімальна група за лаштунками надсекретного київського підприємства.
Освоить его на другом предприятии, не подготовленном к этой аппаратуре, было очень сложно, да практически невозможно.
Апаратура Made in Kiev, яка здійснила прорив у космічній діяльності планети Земля.
Вся аппаратура предназначена для взаимного поиска объектов в космическом пространстве.
Чому інженери-електронники працюють лише у білих халатах та найбільше за все бояться пилу?
Все это контролируется работниками ОТК обязательно два раза в сутки.
Відкритий космос на околиці столиці і ніякої гравітації.
Для этого стенки вот этого помещения клеим специальным поглощающим материалом.
Життя під сигналізацією або яку інновацію розробляють для шахтарів київські інженери.
Возможности этого фонарика расширяются тем, что здесь установлен датчик на фаре, который сигнализирует о наличии метана.
Електронний апгрейд для геодезистів та топографів. Замість лінійок, рулеток та циркулів ера цифрової техніки точного позиціонування.
В любом месте можно выйти, определить координаты, определить, где участок, который, например, я купил по документам, а где он находится в поле.
Шлях до зірок веде через багаторічне ув'язнення. Цей беззаперечний факт людство вже довело. Хоч і немало за це заплатило. Сотні років людина стукала у ворота Всесвіту, поки вони, врешті-решт, не привідчинилися. А тієї малесенької шпаринки вистачило, аби зрозуміти, на вивчення цієї царини замало навіть життя. Та беззаперечно, воно того варте. За більш як 2 десятиліття своєї незалежності Україна досягла значних успіхів у космічній галузі і отримала визнання міжнародної спільноти, увійшовши до п'ятірки країн-лідерів з кількості щорічних запусків. За 22 роки існування української держави нашими ракетами було виконано більше 130 стартів, виведено на орбіту більше 240 супутників на замовлення 20 країн.
Та чи знали ви про те, що своїм зародженням вітчизняна космічна галузь зобов'язана легендарному виробничому об'єднанню «Київський радіозавод»? Саме тут, починаючи з 50-х років минулого століття, в умовах суворої секретності виготовляють відому на увесь світ апаратуру оборонного і космічного призначення. До речі, Київський радіозавод для виконання цих стратегічних завдань обрало серед решти підприємств усього СРСР вище державне керівництво. Саме тут 1966 року освоюють випуск унікального комплексу надскладної бортової апаратури «Ігла», яка дала змогу вперше в світі автоматично стикувати у космосі пілотний і безпілотний космічні кораблі та орбітальні станції. У лютому 1986 року на орбіту виводять радянську наукову орбітальну станцію «Мир». Такий складний проект, згадують тодішні спеціалісти, можна зробити лише раз у житті. За 15 років, один місяць і 2 дні існування цього комплексу тут пропрацювало більше сотні космонавтів та астронавтів із різних країн світу. З ними успішно зістикувались 109 космічних кораблів, 39 з них з людьми на борту. Після чого «Мир» було виведено із орбіти і затоплено у Тихому океані. Та всього цього б не сталося, якби не столичні електронники.
Это было единственное предприятие в Советском Союзе, которое изготавливало такую аппаратуру. Она очень технологически сложная аппаратура, и конструкторская разработка очень давняя, но она позволяет стыковать космические корабли в автоматическом режиме. Освоить его на другом предприятии, не подготовленном к этой аппаратуре, было очень сложно, да практически невозможно, потому что Россия больше 10 лет параллельно запускала это изделие.
У 1996 році Київський радіозавод розформовують на 23 окремі підприємства. На базі установлених традицій та досвіду виростає нове державне підприємство електронного машинобудування та зв'язку «Елміз».
В основном мы тогда занимались, были заказы оборонной промышленности. Для Харькова мы поставляли систему управления ракетами и для уже тогда Российской Федерации. Самым таким коньком, который было у нас и на чем мы выжили, это была система автоматической стыковки российских космических кораблей с станцией МКС, Международной космической станцией и станцией «Мир».
Сьогодні «Елміз» залишається лідером у космічній промисловості не лише України, а Російської Федерації, яка є основним замовником продукції підприємства, хітом якої є вже згадуваний унікальний радіотехнічний комплекс «Курс», послідовник легендарної «Ігли», призначений для виявлення, зближення та стикування пілотованих та безпілотних космічних кораблів, як між собою, так і з орбітальними станціями. Простіше кажучи, такі системи допомагають двом бортам знайти одне одного в космосі.
Вирішуючи тим самим купу корисних завдань на кшталт доставки продуктів та інших необхідних вантажів. Цікаво, що триває таке стикування до 2 діб, а складається така апаратура з двох різних надпотужних електронних блоків, розміщених на кораблі і на космічній станції, та додаткових антен, встановлених поза бортом.
Вся аппаратура предназначена для взаимного поиска объектов в космическом пространстве, процесса ориентации их в космическом пространстве и организации процесса сближения. Все составляющие этой аппаратуры выполняют эту функцию.
На виробництво одного такого мозку йде майже півроку. Складається він, як ви вже здогадалися, з мікроелектронних блоків. Їх тут виготовляють від початку і до кінця у повному замкнутому циклі з обов'язковим використанням дорогоцінних металів – золота та срібла. Така технологія, запевняють фахівці, хоч і затратна, проте лише ці матеріали забезпечують необхідну якість. І заміни їм поки що немає. До речі, спеціалістів, які здатні виконувати таку складну і скрупульозну роботу, в Україні дуже мало. Їхня більшість, як ви вже здогадались, вихідці із легендарного київського радіозаводу. Особливої уваги заслуговують і майже лікарняні умови, в яких працює команда.
Значит, микроклимат у нас полностью обеспечивается автоматически. Температура, влажность, запыленность. И все это контролируется работниками ОТК обязательно два раза в сутки. Такая строгость, потому что именно микроэлектронная аппаратура очень ответственная и недопустима. Любая пылинка, любая грязь, она влияет на качество изготовления аппаратуры.
А тепер увага! Прямо зараз ми проведемо вас туди, куди ще кілька років тому потрапляли лише за спецсписками. Таємниче підземелля заводу «Елміс», де не бере навіть мобільний зв'язок, проте працює комплекс радіоекранних приміщень для проведення випробувальних робіт високочастотної апаратури. Як ви вже здогадались, така надсекретність за радянських часів була недаремною. Частоти ретельно берегли від ворогів. Тепер з цим вже простіше. Та є тут іще таємніші кімнати. Називаються вони беками, простіше – безеховими камерами.
Держу парі, ви ніколи не здогадаєтеся, де я. А насправді зараз я перебуваю практично у відкритому космосі. Не вірите? Зараз переконаєтесь.
Так, якщо ви вже здогадалися, вся родзинка так званої безехової камери у її майже повній імітації космічних умов. Хіба що не вистачає польотів у невагомості, та все ж ми вирішили не ризикувати.
Для этого стенки вот этого помещения клеим специальным поглощающим материалом, который обеспечивает у нас поглощение до уровня 30, минус 30 дБ отраженных сигналов.
Так, саме в майже космічних умовах тестують славнозвісну апаратуру стикування, про яку ми вже не раз згадували. Тож одна з тих антен імітує орбітальну станцію, інша – космічний корабель, який прагне до неї наблизитися. Спілкуються вони, умовно кажучи, за допомогою променів, і зайві вуха їм ні до чого. Тоді як 98% сигналу бере на себе спеціальний матеріал на стінах, а решту два – чудернацька геометрія кімнати.
Лучи должны быть только прямые. Все отраженные лучи от стенок данного бэка не должны попадать в эту антенну, иначе у нас будут существовать погрешности. Поэтому конфигурация пирамидальная выбрана, исходя из этих положений, то есть максимальное обеспечение затухания.
Та не були б ми справжніми медійниками, якби пройшли повз ще однієї виробничої віхи нашого сьогоднішнього героя підприємства. Хай не такої високостратегічної, як космічна, проте не менш важливої і цікавої. Тож вашій увазі світлотехніка. І не проста, а вугледобувна. Її незмінним хітом на заводі є ось такі світильники для шахтарських касок. Їх вага порівняно невелика і комфортна – 600-700 грамів, а роботи акумулятора вистачає на 18 годин основного освітлення і 36 допоміжного на випадок завалу. Нині фахівці підприємства працюють над оновленою версією такого приладу.
Постоянно обновляем мы это направление. И сейчас мы уже изготовили опытную партию и провели сертификационные испытания и шахтные испытания нового светильника с датчиком метана, который определяет наличие метана в шахте, дает сигнал, и таким образом это по технике безопасности на уровень выше светильник, чем были светильники до этого.
Хоч і крокує технічний прогрес планетою навіть більш як семимильними кроками, професія шахтаря залишається однією з найнебезпечніших. Враховуючи це, спеціалісти підприємства «Елміс» розробляють та тестують спеціальні шахтарські світильники, які реагують на рівень газу метану в шахті.
Сигнал идет в виде миганий фонарика. Есть два предупреждения. Первое предупреждение – это редкое мигание, которое говорит о том, что мы превышает дозу 2% метана в шахте.
Та краще один раз побачити, аніж безліч почути. Тож представляємо вам установку, яка цього разу імітуватиме вже не відкритий космічний простір, а шахту. Це камера, куди зі спеціальних балонів подається суміш метану. До неї, власне, і підведені наші піддослідні ліхтарики.
Здесь подается концентрированный метан и выставляется нужная концентрация. Она должна меняться от 2,5 до, вернее, от 2 до 2,5. Предел срабатывания 2%. Сейчас 1,94%. Мы сейчас подадим немножко больше газу, и мы увидим срабатывание датчика.
Поки ліхтарик блимає так неспішно, помірковано і вальяжно, серйозної загрози вибуху поки немає. Проте тут вже варто насторожитися, адже рівень метану поволі піднімається. А от при частіших підморгуваннях слід негайно залишити шахту. Певно, ви не раз зустрічали посеред вулиці диваків, здебільшого з розумним виглядом та з не завжди зрозумілою штукенцією на штативі, а також чули слова землеупорядник, геодезист чи топографіст. Насправді, без цих професій неможливе будь-яке доладнє будівництво. Та що там будівництво, коли навіть земельну ділянку без кадастрового плана та, власне, допомоги цих фахівців навряд чи придбаєш. Враховуючи потреби та розвиток такого ринку, київський завод «Елміс» разом з відомою швейцарською фірмою налагоджує випуск новітньої апаратури точного позиціонування.
Оборудование используется для того, чтобы можно было производить измерения, как линейные измерения, например, но уже не с помощью рулеток, а уже с помощью электронной техники, так и в том числе точное позиционирование. Если идет речь об измерении координат, то на всей территории Украины на сегодняшний день с помощью этого оборудования можно выполнять геодезические работы с очень высокой точностью, сантиметровой. И в любом месте можно выйти, определить координаты, определить, где участок, который, например, я купил по документам, а где он находится в поле. Очень интересно, эта технология используется в сельском хозяйстве, где нужно использовать точное позиционирование для того, чтобы использовать точное земледелие. Потому что на сегодняшний день внесение удобрений уже требует сантиметровой точности. Ну и, к сожалению, без такой технологии этого сделать практически невозможно. Также само строительство дорог, где нужно выполнить точную укладку по слоям различных фракций щебня, там, песка, то тоже используются такого вида технологии для того, чтобы с высокой точностью построить качественно дорогу, чтобы она впоследствии прослужила там десятки лет.
Відтепер за допомогою таких приладів з GPS та Wi-Fi можна з точністю до сантиметра виміряти координати місцезнаходження, площу і відстань будь-яких об'єктів у будь-якій точці країни, а отримані дані внести до комп'ютера для подальшого опрацювання. Тож не пропустіть! Що важливіше, комуністичне виховання чи вестибулярний апарат? Откровення української космонавтки Надії Адамчук-Чалої.
Для мене найважчим етапом було підготовка скоріш психологічна, тому що мене формували в дещо інших умовах і виховували інакше.
НЛО і українська столиця, або які аномалістичні явища найчастіше спостерігають кияни.
Даже более 90% случаев удается опознать, что это такое. Там, начиная от банальных китайских фонариков, заканчивая пролетом спутников.
Очевидне без імовірного випадок, що змінив життя молодого киянина.
У меня так получается вид с окна, огромная площадка.
Ну, я замечаю их практически вот каждую ночь.
19 листопада 1997 року у космос виходить перший українець Леонід Каденюк. Вперше у гіперпростір потрапляють український прапор та герб. Та мало хто знає, що у Леоніда Костянтиновича була серйозна конкурентка. Про неї наш наступний сюжет.
Якось, подорожуючи на тихоокеанському лайнері, молодий науковець-біолог Надія Адамчук-Чала перевірила на собі усі принади життя моряків. Потрапила у триденний шторм у 8 балів. У той час, як решта пасажирів знемагала у каютах. Надія відчула неабиякий прилив сил і зрозуміла – час втілювати найпотаємнішу мрію життя настав.
Оскільки під час подорожі на океанічному лайнері я себе гарно відчувала і розуміла, що маю стійкий апарат щодо впливу дії сили тяжіння, то і була у мене мрія ще й побувати в умовах космосу. Тому що вестибулярний апарат дозволяв це зробити в вельми комфортних умовах. Але усвідомлювала і ризики, які може мати людина і людський організм, її здоров'я під час космічного польоту. Тим паче, що на пам'яті був випадок з катастрофою Челленджера. Я це дуже переживала.
Звісно, атракціоном такий політ не назвеш. Постійне відчуття падіння, радіація, шалений тиск на внутрішні органи, стрес та гормональні зміни, особливо відчутні для жіночого організму. Не менш важливо і те, що прекрасна стать важче переживає короткі сильні навантаження, та молоду вчену це не зупиняло. Перед 30 українськими претендентами, які проходили підготовку у США та мали стати членами екіпажу міжнародного шатла «Коламбія», стояли серйозні наукові завдання. Згодом Адамчук-Чала, маючи лише 26 років, досвід учениці балетної школи та відмінне здоров'я, таки входить до останньої четвірки претендентів, серед яких був і Леонід Каденюк, який ішов до цієї мети більше 20 років.
Програма мала підготувати тільки payload specialist, тобто спеціаліста з корисного навантаження, той, хто буде проводити серію експериментів. Розроблена програма експериментів включала 11 досліджень, які виконувалися міжнародною групою вчених. Одним із експериментів з Астропланс була і моя робота. А так треба було дуже гарно засвоїти всі експерименти, блискуче виконати їх в умовах космосу, з чим впорався Леонід Константинович. Він привіз нам дуже гарні результати, і за сумою цих робіт ми отримали премію президента в галузі науки і техніки за 2003 рік.
Сьогодні, керуючись набутим життєвим досвідом, Надія Іванівна впевнена, тоді, у 1997-му, НАСА потрібен був чіткий виконавець, яким можна було б легко управляти, людина обов'язкова, дисциплінована, з нетворчою професією і військовою підготовкою, бажано жонатий чоловік з дітьми. Леонід Каденюк підходив для цієї ролі Найкраще. Проте науковець не відкидає можливості таки побувати на орбіті. Тим паче до всіх можливих труднощів космонавтка вже давно готова.
А для мене найважчим етапом було підготовка скоріш психологічна, тому що мене формували в дещо інших умовах і виховували інакше.
Той факт, що ми таки не одні у всесвіті, людство досі не може ані підтвердити, ані спростувати. До речі, Київ спеціалісти вважають найбільш активним уфологічним центром країни. Чому інопланетні гості так облюбували столицю? Дивіться за мить.
На дворі вже давно не середньовіччя, тож якщо ви таки побачили щось і щось не підлягає поясненню, сміливо телефонуйте на гарячу лінію столичного клубу «Уфодос».
Горячая линия работает у нас, можно сказать, с 9 до 11 ночи. Это обычный мобильный телефон. Этот телефон находится у меня, то есть, соответственно, все звонки на горячую линию приходят мне. По тому, в зависимости от того, что на этой горячей линии сообщают очевидцы, выбирается тактика действий.
Найперше, що перевіряють члени клубу, чи не пролітав, бува, у цьому місці рейсовий літак, наявність супутників, яскравих зірок. Якщо заявлений об'єкт таки дійсно не підпадає під жодне наукове пояснення, тоді за нього беруться уфологи.
Если объект оказывает какое-то материальное влияние там, или воздействие, то есть если это была посадка неопознанного объекта, если это был какой-то контакт с кем-то из этого объекта, то если есть материальные свидетельства, тогда организовываются экспедиции, выезды на место. Мы тогда подключаем соответственных ученых, которые могут так или иначе там проанализировать данные с самого вот этого места. То есть пробы грунта, пробы там воды, воздуха делаются, там другие эксперименты проводятся. Соответственно, после этого уже, скажем, это уходит в сторону более направленных наук. Физиков, там, химиков, биологов.
Дані члени клубу заносять в архів і ось на таку карту.
Тарелочками у нас обозначены пролеты неопознанных объектов, круги с секторами красными, это круги там на полях или на снегу там, в виде маски гуманоида. Это зафиксированные контакты с неопознанными объектами, с их скажем так, пилотами. Вопросительными знаками обозначены аномальные наблюдения, то есть то, что трудно было классифицировать. Большинство информации поступает именно из самых густонаселенных районов или мест скопления людей. То есть чем больше народу, тем больше очевидцев могут быть в это время в этом месте. Например, наиболее активными с точки зрения наблюдения неопознанных объектов является Киев, является южный берег Крыма и Крым весь в частности. Также наши города-миллионники, особенно там Восточная Украина, там Донецк, Днепропетровск.
Той факт, що інопланетні гості полюбляють великі міста, згоден і киянин Владислав Гирявець. Цікаво, що мешканці різних частин світу бачать НЛО по-різному. У Америці про них говорять як про літаючі піраміди, в Європі та Азії – тарілки.
Самое большое то, что я знаю, что замечался, это был вот возле Киева. Абсолютно серебряного цвета, но других цветов нету, там как лампочки другие. Ничего не светилось, но в диаметре был до 30 метров, пролетал по трассе Киев-Одесса, можно сказать, чуть-чуть в стороне и на невероятных скоростях.
Про те, що ми у всесвіті не одні, а з сусідами, Владислав впевнений, хоч ця інформація і досі знаходиться під таємними грифами спецслужб. Окрім численних наукових фактів та уфологічних досліджень, хлопець має і власні спостереження.
Работаю там до 2, до 3 ночи, делаю работу. И у меня перед компьютером окно. Первый раз это было так интересно. Просто что-то засветилось яркое в небе, такое синего цвета, синее с красным. Я вначале, ну, я думал, там самолет летит. Оно так случилось, что я начал за ним наблюдать. Но самолеты так не летают. Хаотичное движение у него началось. Очень быстро по всему небу, то туда, то сюда. Потом остановилось на одной точке. Оно так было одно минут 40.
Заводи на місяці, обсерваторії на Марсі, космічні польоти тривалістю покоління, кораблі розміром з мегаполісу та найзаповітніша мрія людства – перехід через гіперпростір, званий Всесвітом. Поки що марення землян таки лишаються мареннями. Та чи потрібна найкраща в світі навігація, щоб почути того, хто зовсім поряд? Вболівайте за справжні цінності. Побачимось!